Гаррі Поттер і таємна кімната. Джоан Кей Ролінг. Я чесно забув її ім'я. Гаррі Поттер і таємна кімната. Гаррі Поттер 2, розділ 1. Найгірший день народження. Уже не вперше в будинку номер 4 на вулиці Прівіт Драйв сніданок розпочинався зі сварки. Містера Вернона Дурслі з самісінького ранку розбудило гучне ухкання, яке долинало з кімнати його племінника Гаррі.
Уже втретє на цьому тижні.
Горлав він за столом.
Як не можеш заткнути пельку цій сові, то хай вона забирається геть.
Їй нудно, вкотре намагався пояснити Гаррі. Вона звикла літати, як би ж я міг випускати її вночі?
Я що, схожий на ідіота?
<clears throat> Гаркнув дядько Вернон, з пишних вусів якого звисав шматок яєшні.
Я знаю, що станеться, коли її випустити.
Він похмуро перезирнувся з Петунією, своєю дружиною. Гаррі хотів щось заперечити, але його слова заглушила гучна відрижка Дадлі, дурслівського сина. «Ще шинки! Візьми зі сковорідки солодко», — сказала тітка Петунія, розлучено оглянувши на свого розгодованого сина. «Треба, щоб ти наїдався, поки вдома. Щось я не довіряю тим шкільним харчам».
Дурниці, Петунію,
Я ніколи не голодував, коли вчився у Смелтінгсі, заперечив дядько Вернон.
Дадлі там нічого не бракує, правда, синку?
Дадлі, який був такий тілистий, що його сідниці звисали з кухонного стільця, вишкірився і повернувся до Гаррі. Подай сковороду! Ти забув чарівне слово, роздратовано обізвався Гаррі. Ці кілька простеньких слів подіяли на решту родини просто приголомшливо. Приголомшливо. Дадлі аж похлинувся і гепнувся зі стільця з таким гуркотом, що здригнулася вся кухня. Місіс Дурслі зойкнула, затуливши руками рота. Містер Дурслі зірвався на ноги, а вени на його скронях запульсували. Я мав на увазі, будь ласка, швиденько пояснив Гаррі. Я не хотів.
Що я тобі казав?
Заверщав дядько, бризкаючи слиною. Про вживання слів на літеру Ч у нашому домі. Ч? Так це будь ласка. Але ж я... Як ти смієш погрожувати Дадлі? <laughs> Погрожувати. То піздець. Ревів дядько Вернон, гупаючи кулаком по столу. Я тільки...
Я попереджав тебе,
я не терпітиму під цим дахом жодних натяків на твою ненормальність. Гаррі перевів погляд з багряного дядькового обличчя на зблідлу тітку, яка намагалася підвести з підлоги Дадлі. Добре, мовив Гаррі, добре.
Дядько Вернон знову сів, сопучи, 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 немов захеканий носоріг, і пильно стежив за Гаррі кутиками своїх вузеньких колючих оченят. Відколи Гаррі прибув додому на літні канікули, дядько Вернон ставився до нього немов до бомби, що ось-ось вибухне, бо Гаррі не був нормальним хлопцем. Справді, ще ненормальнішого хлопця годі було і уявити. Гаррі Поттер був чарівник. Чарівник, який щойно закінчив перший клас Хогвартської школи чарів і чаклунства, і якщо Дурслів аж ніяк не тішило його повернення до них на канікули, то уявіть собі, що почував сам Гаррі. Він так сумував за Хогвартсом, що цей сум можна було порівняти хіба з постійним болем у шлунку. Він сумував за <clears throat> замком з його таємними переходами <clears throat> і привидами, за уроками, окрім лекцій Снейпа, майстра чарівного зілля. За совинною поштою, за банкетами у великій залі, за своїм ліжком на чотирьох стовпчиках у спальні в одній із веж, за відвідинами лісника Геґріда, що жив у хатинці на узліссі забороненого лісу, а особливо він сумував за квідичем, улюбленою спортивною грою чарівників, 6 високих стовпів, воріт, 4 летючі м'ячі і 14 гравців на мітлах. Призівши Гаррі додому, дядько Вернон замкнув у комірчині під сходами усі його книжки заклинань, чарівну паличку, мантії і казан і супермітлу Німбус 2000. Хіба Дурслів обходило, що Гаррі не виконує домашніх завдань і що, не тренувавшись усе літо, він може втратити місце в команді? Дурслі були тими, кого чарівники називають маглами, в чиїх жилах немає жодної краплинки чаклунської крові, і для них найбільшою ганьбою було мати в родині чарівника. Дядько Вернон навіть почепив замок на клітку Гарріної сови Гедвіки, щоб вона не могла передати листа кому-небудь з чаклунського світу. Гаррі ну ніяк не був схожий ні на кого з Дурслів. Дядько Вернон був такий огрядний, що, здається, навіть шиї не мав, зате його обличчя прикрашали пишні чорні вуса. Тітка Петунія була кощава і мала кобиляче обличчя. Дадлі був білявий, рожевощокий і тілистий, а от Гаррі був маленький і худорлявий, з блискучими зеленими очима і чорним чубом, що завжди стирчав на всібіч. Він носив круглі окуляри, а на чолі мав тонесенький шрам, схожий на блискавку. Саме завдяки цьому шраму Гаррі так вирізнявся з-поміж усіх, навіть поміж чарівників. Цей шрам був єдиним свідченням його загадкового минулого і єдиним натяком на те, чому 11 років тому його залишили на порозі будинку Дурслів.
Коли Гаррі виповнився усього один рік, він якимось дивом вижив, коли його закляв наймогутніший у світі чорний чаклун – Лорд Волдеморт. Це ім'я ще й досі майже ніхто з чарівників і чарівниць не наважився вимовляти вголос. Лорд Волдеморт убив Гарріних батьків, а от на Гаррі злі чари не подіяли. Він відбувся лише шрамом на чолі. Зразу після цього Волдеморт втратив свою могутність, а чому ніхто й досі не знав. А Гаррі виховувала сестра його покійної матері. 10 років він прожив у родині Дурслів, не розуміючи, чому з ним інколи діється щось дивне. Він вірив їхнім вигадкам, нібито шрам – то наслідок автокатастрофи, у якій загинули його батьки. А рівно рік тому Гаррі отримав листа з Хогвартсу і дізнався всю правду. Він почав навчатися в школі чарівників, де всі захоплено переповідали про нього і його шрам. Але шкільний рік закінчився, і на літо Гаррі повернувся в родину Дурслів, які ставилися до нього мов до цуцика, що викачався у чомусь смердючому. Дурслі навіть не згадали, що сьогодні племінникові виповнюється 12 років. Звісно, він на це й не сподівався, вони ніколи нічого не дарували йому, навіть звичайнісінького торта, але щоб цілком забути? Раптом дядько Вернон урочисто прокашлявся і мовив.
Усі ми знаємо, що нині дуже важливий день. Гаррі глянув на нього.
Гаррі глянув на нього, не вірячи своїм вухам.
Сьогодні я, мабуть, підпишу найбільшу за свою кар'єру угоду.
Оголосив дядько Вернон. Гаррі знову почав жувати грінку. Звичайно, сумно подумав він, дядько Вернон має на увазі ту ідіотську вечерю. Уже майже 2 тижні він тільки про неї торочить. На вечерю мав прийти якийсь багатий будівельник з дружиною. І дядько Вернон сподівався отримати від нього величезне замовлення. Фірма дядька Вернона виготовляла свердла. Ух ти. Фірма дядька Вернона виготовляла свердла.
Думаю, треба ще раз повторити наш план.
Мовив дядько Вернон. О 8 вечора ми всі маємо бути на своїх місцях. Петунії, ти будеш. У вітальні. Миттю обізвалася тітка Петунія. Чекатиму, щоб люб'язно запросити їх до хати.
Добре, а ти, Дадлі?
Я буду чекати, щоб відчинити двері. Самовдоволено вишкірився Дадлі. Можна взяти ваші плащі, містере і місіс Мейсон.
Вони полюблять його.
Вони полюблять його. В захваті вигукнула тітка Петунія.
Молодець, Дадлі.
Похвалив сина дядько Вернон і повернувся до Гаррі. А ти? А я тихенько сидітиму у себе в кімнаті і вдаватиму, ніби мене немає. Монотонно пробубонів Гаррі.
Саме так.
Лихим оком зиркнув на Гаррі дядько Вернон.
Хто це говорить?
А, я проведу їх у вітальню, відрекомендую тебе Петунію і почастую всіх напоями. О 8:15.
О 8:15. Так чітко.
О 8:15.
Я оголошу, що вечеря готова. Закінчила фразу тітка Петунія.
А ти, Дадлі, скажеш?
Можна провести вас до їдальні, місіс Мейсон, сказав Дадлі, пропонуючи уявній жінці свою товсту руку. Мій досконалий джентльменчик. Мало не заплакала тітка Петунія.
А ти?
Грізно глянув на Гаррі дядько Вернон. Тихенько сидітиму у себе в кімнаті і вдаватиму, ніби мене немає, пробурмотів Гаррі.
Саме так. Що ж, за вечерею було б варто зробити їм кілька гарних компліментів. Маєш якісь ідеї, Петунію?
Містере Мейсоне, Вернон казав, що ви чудово граєте в гольф. Скажіть мені, місіс Мейсон, де ви купили таку гарну сукню?
Прекрасно. А ти, Дадлі?
Я скажу таке, ми в школі писали твір на тему «Мій герой», і я, містере Мейсоне, написав про вас. Мейсон. Окей, це не Мерлін. Це якийсь Мейсон. Цього було вже занадто і для тітки Петунії, і для Гаррі. Тітка Петунія розридалася, пригорнувши до себе Дадлі, а Гаррі нахилився аж під стіл, щоб ніхто не помітив його сміху.
А ти, хлопче?
Гаррі випростався, ледве стримуючи регіт. Тихенько сидітиму у себе в кімнаті і вдаватиму, ніби мене немає, відповів він.
Отож бо й воно.
Суворо підтвердив дядько Вернон.
Мейсон нічого про тебе не знають, і так має бути і надалі. Після вечері Петунії ти запросиш місіс Мейсон у вітальню на каву, а я почну говорити про свердла. Якщо все піде добре, ми підпишемо угоду ще перед 10-ю, перед теленовинами. Завтра о цій годині вже будемо вибирати собі віллу на Майорці.
Гаррі це все дуже тішило, він не думав, що на Майорці і Дурслі ставитимуться до нього краще, ніж на Привіт Драйв. Гаразд, я їду в місто по смокінги для себе. А, ти ж хто це?
О, гаразд, я їду в місто по смокінги для себе і Дадлі. А ти,
Гаркнув він на Гаррі.
Не плутайся в тітки під ногами, коли вона прибиратиме.
Гаррі вийшов з будинку чорним ходом. Був чудовий сонячний день, він перетнув галявину, впав на садову лавку і тихенько заспівав сам собі. Ха, многая літа, літа, многая літа. <laughs> Це піздець просто. В фільмі такого не було, просто не було. Ні вітальних карток, ні дарунків. І ще цілий вечір треба... А, в нього ж день народження, <laughs> тому він вийшов і сам собі заспівав. День народження в нього. <clears throat> Ні вітальних карток, ні дарунків. І ще цілий вечір треба вдавати, що тебе не існує. Гаррі сумно розглядав живопліт. Ще ніколи він не почувався таким самотнім. Навіть найкращі друзі Рон Візлі та Герміона Грейнджер, здається, забули про нього. Ніхто з них за ціле літо нічого йому не написав, хоча Рон і обіцяв запросити Гаррі в гості. Безліч разів Гаррі збирався відкрити закляттями клітку з Гедвікою. Типа Алогомора, да? Щоб замок відкрити. О боже, я засинаю, але треба дочитати. Один розділ. Щоб відправити її з листом до Рона і Герміони, але так і не ризикнув. Неповнолітнім чарівникам забороняли вдаватися до магії за межами школи. Гаррі не розповів про це Дурслям, бо знав тільки страх, що він перетворить їх на жуків, гнойовиків, не давав їм замкнути в комірчині разом з чарівною паличкою і мітлою, і його самого. Так, секунду, я поп'ю воду. Перші кілька тижнів Гаррі розважався тим, що бурмотів собі під ніс і усілякі нісенітниці, після чого Дадлі прожогом вилітав з кімнати. Проте звісток від Рона і Герміони й далі не було, тож Гаррі почувався таким відірваним від магічного світу, що навіть дражнити Дадлі йому вже стало нецікаво. І ось тепер Рон і Герміона навіть забули про його день народження. За вістку з Гоґвортсу він, здається, тепер віддав би що завгодно. І то від будь-якого чаклуна або чарівниці він, мабуть, зрадів би, побачивши навіть Драко Малфоя, свого запеклого ворога, аби тільки впевнитися, що школа йому не наснилася. Хоч і в Хогвартсі не все було прекрасним, наприкінці навчального року Гаррі зіткнувся віч у віч не з ким іншим, як із самим лордом Волдемортом.
І нехай Волдеморт був тепер лише жалюгідною тінню себе колишнього, і він і далі наганяв страх, був підступний і прагнув відновити колишню могутність. Гаррі вдруге пощастило врятуватися від Волдеморта, але це сталося чудом. І навіть тепер, коли минуло вже кілька тижнів, Гаррі прокидався серед ночі, обливаючись холодним потом, і думав, де тепер лорд Волдеморт. Пригадував його ошаліле обличчя, нестямно вирячені очі. Зненацька Гаррі завмер. Випроставшись на садовій лавці, він дивився на живопліт, аж тут живопліт і сам подивився на нього. Поміж листям світилося двоє величезних зелених очей. Гаррі скочив на ноги, і саме тоді з другого боку галявини долинув глузливий голос. «А я знаю, який сьогодні день», – наспівав Дадлі, перевальцем тюпаючи до нього. Величезні очі кліпнули і щезли. «Що?» – запитав Гаррі незмигно, дивлячись туди, де щойно були очі. «Я знаю, який це день», – повторив Дадлі і підійшов ще ближче. «Чудово», – покапкував Гаррі. «Нарешті ти вивчив назви усіх днів тижня». Ох, господи. Нарешті ти вивчив назву усіх днів тижня, ага. «Сьогодні твій день народження», – єхидно мовив Дадлі. «Чому тебе ніхто не привітав? Ти що, навіть друзів не маєш серед тих почвар?» Не думаю, що твоя мама дуже зрадіє, коли довідається, що ти згадуєш мою школу, незворушно мовив Гаррі. Дадлі підтягнув штани, що сповзали з його колихлового пуза. Ні, знаєте, я завершую на тому моменті. Я просто не можу далі читати. Тому я роблю рейд. На цьому моменті ми завершуємо.